Дві тисячі чотириста тридцять п'ять пар. Саме стільки українських наречених, за даними Міністерства юстиції, уклали шлюб за новими правилами. Сталося це за період з сьомого березня до тридцятого вересня цього року.
Цей порядок було затверджено постановою уряду, якою в умовах воєнного стану врегульовано порядок проведення відділами державної реєстрації активів цивільного стану, державної реєстрації шлюбу певних категорій осіб, зокрема військовослужбовців.
Тож наразі виняткові наречені можуть одружитися як у присутності обох закоханих чи одного з них, так і за їхньої відсутності, наголошують у відомстві. На сьогоднішній день з-поміж укладених двох з половиною тисяч шлюбів без особистої присутності одного з наречених одружились більше тисячі пар. Близько тисячі трьохсот шлюбів зареєстрували командири військовослужбовців, і тридцять дві пари одружились у лікарні, а засвідчив акт керівник закладу охорони здоров'я. У Харкові та області нові правила укладання шлюбу не мають широкої популярності, а от в інших регіонах користуються попитом.
Найбільше актових записів про шлюб за особливим порядком його державної реєстрації складено відділами державної реєстрації актів цивільного стану Києва. Там зареєстровано триста двадцять два шлюба, у Дніпропетровській області двісті сімдесят п'ять, Львівській сто шістдесят п'ять, в Одеській сто тридцять сім та Черкаській області сто сорок два.
Яна Біляєва, Єгор Мікенін, Харьковские известия.